Вітаємо, друзі! Сьогодні ми коротенько підведемо підсумки минулого тижня. Якщо пам'ятаєте і бачили, минулого тижня ми показали сюжет про Кобеляцьку міську раду, про сесійне засідання, про те, що намагалась протиснути влада, там як це все відбувалося. Це все ви бачили. А хто не бачив, то, будь ласка, подивіться. Якщо ми повертаємося до сесії, то хотіли б ще доповнити її повідомленням про те, що депутатам вносилось на розгляд, ну не в сесійну залу, а на розгляд комісії дуже цікаве питання. Питання внесення змін до регламенту міської ради, в якому передбачалось, що у разі, коли виконуючий обов'язки міського голови йде у відпустку, або там на лікарняний, наприклад, там, ну, по, по якихось моментах, то е, покласти виконання обов'язків на одного із заступників з правом його підпису. Вони вирішили доопрацювати це питання, тому що якщо ми беремо так віртуально, то в разі того, коли Василь Фещенко піде в відпустку, то е, ми можемо тільки, і якщо приймуть зміни до регламенту, то кого із заступників йому скажуть обрати і кого він обере як виконуючий обов'язки, ми вже з вами розуміємо. І потім він може довго відпочивати, там десь ще продовжувати, і так він же ж, мабуть, у нього ж там вже відпустки є і так далі. І от уявіть собі, цей період буде тут керувати, ми знаємо хто, ми знаємо як, і ми знаємо, чим це все буде закінчуватися. Тому, щоб запобігти і зробити якісь моменти, оці запобіжні важелі, депутати вирішили доопрацювати це питання. Намагається дехто сьогодні, ну, щоб у них все було, і право підпису, і булава, і печать, і, і, і все, і, і повнота влади. І притом обминувши саме головне, це е, вибори і вибори, людський вибір, так? Тобто люди не вибирали, а вони себе там вговорили депутатів їх призначити, а тепер, е, тепер хочеться ще повної влади. От якось так. Наступна тема, в яку ми говорили, це лісополоси, які на минулій сесії е, хотіли створити підприємство, і там навколо цього була ціла дискусія, і в результаті питання було знято, не пройшло воно, рішення не було прийнято. А ось в рамках цієї теми покажемо приклад товариства «Урожай», Василь Гордійко, і як вони працюють, що вони працюють з лісополосами щороку до п'ятнадцяти кілометрів лісополос вони на, в своєму господарстві навколо тих земель, якими вони опікуються, вони до ними доглядають. Причому дерев вони не чіпають, бо вони їм не потрібні, а їм цікаво звільнити Територію від зараз тих заросших територію, там, де земля, а це паї і так далі, це ж земля приватна, а вона заростає і наступає на поля. І крім того, зробити лісополосу, що вона повинна, що повітря повинно проходити, вона буде сквозняком там. От тоді цей ефект цієї лісополоси справжній. Воно буде продуваєме лісополоса.
В даному господарстві я працюю вже більше тридцяти років. От. В даний час ми знаходимося на полі, яке належить пайщикам, паї. От. Поряд знаходиться лісосмуга. Лісосмуга, як ви бачите, конкретно видно, скільки займає парослі, от, те, що самосів висіялося. От, ну, тут десять-дванадцять метрів от, до першого ряду основної, основної посадки. <clears throat> Посадка, яка знаходиться в такому вигляді, вона е, особливої ролі не відіграє, крім того, що забрала продуктивну землю, от, і затіняє, затіняє посіви, які тут вирощують, культури, які ми вирощуємо. Е, посадка повинна продуватися. Це основний із заходів. Е, їх, їхня мета була створена рукотворні це насадження, от, які захищали від ерозії, в основному ґрунти, от, відбувалося снігозатримання, от, ну і так далі. Ну, якщо ми говоримо про те, що десять-дванадцять метрів займає площа цих зарослів, а у деяких містах є і до двадцяти метрів, це говорить те, що ми сплачуємо налоги невідомо кому і за що. Продуктивно ми цю землю не використовуємо. Взяти, якщо десять метрів, і взяти ще сто метрів, от, то це вийде у нас гектар, так? От. Ну, а якщо ці лісополоси десь п'ятсот чи шістсот метрів, от, можна порахувати, яка це площа, яка не використовується взагалі, а за вона оплачується. От, це перше. Друге питання – це те, що ми не тільки прибрали оці всі парослі, от, які ось вони знаходяться. Щоб знищити кореневища, ми наймаємо фрезу. Фреза на сьогодні стоїть тисячу двісті євро гектар. Плюс топливо необхідно заправити сюди.
Оце така ціна цієї роботи. Ну, даний, даний матеріал, от, який знаходиться ось тут поруч, от, використовується на щепу, на подрібнюємо щепу. Ніяких дерев ми не трогаємо. У нас цього немає, в моді такого немає, щоб спиляти деревину. От, і за це присікаємо всіх, хто намагається це робити. Природний ресурс, він у нас дуже великий. Дуже великий. І якщо мета, хтось за мету собі поставив скористуватися даром, цим ресурсом, то це воно все одно проявиться, ми це побачимо, хоч воно і відбудеться це. Ну, побачимо тоді, хто є хто і яку ціль, ціль вони ставили. От. Ну, кажу, десь за п'ятнадцять років це ми знаходимося на тій ділянці, що щойно в цьому році ми почали її робити. Ту проводимо цю роботу в той час, коли немає напливу на від сільськогосподарських робіт. От. То десь я, кілометрів до п'ятнадцяти, кілометрів до п'ятнадцяти ми привели належний стан по дві сторони, от, у такий спосіб, от, ці лісополоси. Я вважаю, що кожен виробник чи користувач, хто користується землею, в силі це зробити сам. Тут треба тільки бажання і щоб ніхто не заважав цьому. Контроль, будь ласка, хай контроль буде, який, любий контроль хай буде. От, і це робити. Щепа використовується зараз, проблеми із енергоносіями всім відомі. От, що газ, що дрова вже по одній ціні практично. От, вугілля цього взагалі немає, неможливо його докупитись. А жити ж треба хоча б тим людям, що залишились на селі, а їх залишилось вже дуже мало в зв'язку з цими реформами.
Наступна тема, яка сьогодні виникла, це тема перейменування вулиць. І я побачив при Дніпрянському, там староста виставив пропозицію до односельців, що, будь ласка, давайте займемося, давайте вникнемо, давайте вносити пропозиції. Ну, там я дзвонив безпосередньо і автору, який керує цим процесом з Полтави, який направив свої пропозиції. Для мене вони досить, ну там не всі зрозумілі, ну, не можна повторювати тему радянщини і накладати, щоб в усіх селах були одні й ті самі назви. Навіщо це робити? Крім того, є моменти, де треба, ну, трошечки, не, не треба діяти шаблонно, назвемо це так. І е, Треба з людьми вступати в діалог і питати їхньої думки з приводу пропозицій. Тому я вважаю, що, дорогі друзі, ось є, є приклади Нехворощанської громади, там є комісія створена, туди вносять пропозиції, є дискусія, і прийнято рішення нормальні. І, і ці рішення тоді будуть саме ваші, вони вами опрацьовані саме. Тому, будь ласка, давайте і в нашій громаді, щоб була ця дискусія, щоб була створена відповідна комісія, щоб там працювали люди і, і вносили пропозиції. Це було класно і ефективно, продуктивно і прагматично. І якщо вже підходити до цього дійсно, там, ну, дійсно перейменовувати і так далі, ну, в рамках того законодавства, яке сьогодні існує, і в рамках тих реалій, які сьогодні існує, і тих вимог, які ставлять сьогодні, ну, то давайте зробимо його грамотно і розумно. Зокрема, пропонується у селі Орлик вулиця Горького перейменувати на Мазепинців, Ломоносова Українського козацтва, Миру Вазовців, Першотравнева вулиця Волонтерів фронту, Пушкіна Українське відродження, Чкалова родини Герциків, Шевченка в Тараса Шевченка, Придніпрянське вулиця Баталова, вулицю Леоніда Зарубіна, вулиця Гагаріна, вулиця Юрія Кондратюка, Дикопольцева Пилипа Орлика, Дикопольцева провулок Пилипа Орлика, Лісгоспна Івана Мазепи, Миру Козацька, Мічуріна родини Семеренків, Перемоги Української перемоги, Пушкіна Михайла Грушевського, Самбурова Вільного козацтва, Шевченка в Тараса Шевченка, сімдесят другу гвардійської дивізії Національну гвардію. Ось такі є пропозиції від Українського інституту національної пам'яті, зокрема від Полтавської філії, там, де яку очолює Олег Пустовар. От з ним я спілкувався, ну, ми спільної теми чомусь, ну, якось дискусія не склалася. А ось на Нехворощанській сільській бібліотеці зібрали члени відповідної комісії, створеної при виконкомі, при виконавчому комітету, і представники вулиці Пушкіна, назва якої підлягає під перейменування. Ну, вони зібралися і вирішили там схвалити іншу назву. Нормально. Але вони схвалили, наприклад, була провулок Колгоспний, він став Ставковим. А, а провулок Родніковий джерельним. Ну, якось так у людей. А одну з вулиць замість Горького назвали Монастирською на честь Нехворощанського Успенського монастиря.
Ну, така, приклади такі є. На Пушкіну вони там обговорювали, щоб іменем героя назначити, е, назвати іменем героя Збройних сил України. Ну, тут якось так. Тобто треба втручатися і працювати. І це звернення і до тих депутатів, які сьогодні можуть організувати цю роботу, і до нашої міської ради, яка не знає, чим зайнятися, бо їм ні, нічим зайнятися. Вони там то на грейдері їздять, то ще на чомусь. Ну, ну скучно людям. То хоча б оцим займіться, щоб воно було розумно, щоб не було шаблонно і не дратувати людей, які сьогодні там в коментарях просто читати це, ну, досить емоційні коментарі, назвемо їх так. шостого жовтня на міському стадіоні «Колос» відбувся п'ятий тур чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги групи Б «Жінки». Зустріч проходила на міському стадіоні «Колос», де, де гостями були команда «Кривбас-два» з Кривого Рогу. За результатами гри команда «Лідер» впевнено перемогла суперників з рахунком чотири нуль. Голи у ворота суперників забили Світлана Нечитайло і Анна Воскобойник. В наступному турі, двадцять дев'ятого жовтня, «Лідер» зустрінеться з командою «Юність». Місто Чернігов. Гра відбудеться на нашому полі. Ярмаркували черговий раз, цього разу «Добробут», це агрохолдинг, Астарта Київ, їхні представники, які працюють на теренах громади, вони вийшли на площу, організували ярмарок, музичний супровід. Там працювали з будинку культури артисти наші і з дитячої музичної школи. І колектив назбирав до сімдесяти тисяч гривень.
Черевички, го-го-го.
На цьому все. Зустрінемось наступного тижня. Найкращі побажання.